Слава Україні! В ефірі ранкові новини 9 грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Зупинилося серце 49-річного Ігоря Гонти з села Пісочне Ковельського району, військовослужбовця князівської бригади, який після поранення на Харківщині проходив службу у військовій частині в Володимирі. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Поворської громади. Воїн з перших днів російської агресії став на захист України. У складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого брав участь у бойових діях на Харківщині, де в одному із боїв отримав поранення. Після лікування проходив службу у Володимирській військовій частині. Відомо, що помер Ігор Гонта 6 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У Луцьку п'янючий водій скоїв моторошну аварію. Як інформує Нацполіція області, ДТП трапилась ввечері 7 грудня на вулиці Карпенка-Карого. 36-річний лучанин за кермом «Hyundai» у стані сп'яніння виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з електрокаром «Вольво». За результатами освідування у водія-порушника було 2,85 проміле алкоголю у крові, що в понад 10 разів вище допустимої норми. Автомобіль «Hyundai» поліцейські вилучили та помістили на арешт-майданчик. Внаслідок автопригоди водій «Вольво» отримав тілесні ушкодження. На порушника поліцейські склали адмінпротокол. Цього ж вечора на Карпенка-Карого трапилася ще одна аварія. За інформацією патрульних, у результаті ДТП ушкодження отримали одразу три транспортні засоби. Ніхто з учасників події, на щастя, не травмувався. Патрульні встановили, що водій вантажного автомобіля «Сканія» під час об'їзду авто марки «Нісан» зіткнувся з легковиком «Фольксваген». На керманича вантажівки патрульні склали протокол. На Волині за добу трапилося одразу кілька пожеж. Зокрема, як інформують рятувальники області, у селі Світязь Шацької громади вогнеборці ліквідували пожежу в господарській споруді. У селі Пожіг Любешівської громади у дерев'яній лазні, а у селі Гута Боровенська у житловому будинку. За попередніми даними, у цих трьох випадках горіння спричинило коротке замикання електромережі. Потерпілих та жертв, на щастя, немає. Крім того, рятувальники двічі буксирували транспортні засоби на складних ділянках автодоріг у місті Ковелі та у Володимирському районі. На Волині викрили масштабну схему розкрадання деревини з державних лісгоспів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, посадові особи двох волинських державних лісогосподарських підприємств за попередньою змовою із власником незаконного комплексу стрічкових пилорам налагодили масштабну протиправну схему розкрадання лісодеревини та її подальшої реалізації через підконтрольне підприємство.
Зрубану на території лісгоспів деревину без маркувальних бирок або з ними, інформація на яких внесена із істотними порушеннями в частині об'ємів та сортності, звозили на лісопильню, де і переробляли. Аби усе це виглядало законно, якусь частину лісоматеріалів спільники купували офіційно на аукціонах. Так, у ході санкціонованого судом обшуку на території комплексу стрічкових пилорам виявлено та вилучено понад 1300 колод сосни орієнтовною вартістю 2 мільйони гривень, лісовоз, трактор та причіп, якими і здійснювали транспортування незаконно зрубаної деревини. Натомість у Поліському лісовому офісі підтвердили, що днями на одній із приватних пилорам відбувалося вилучення деревини в рамках досудового розслідування. Лісівники зазначили, що за будь-яких умов з боку Поліського лісового офісу було і буде 100% сприяння слідству. Та додали, що на цей час жодному працівнику не повідомлено про підозру. Купував, збував та зберігав наркотики. На Волині судитимуть 19-річного хлопця, жителя Каменя-Каширського. У вересні-жовтні 2023 року правоохоронці задокументували факти збуту громадянам канабісу молодиком, який уже мав конфлікти із законом. Під час обшуку в оселі волинянина 9 жовтня також виявили та вилучили готовий до збуту канабіс. Обвинувачений нині перебуває під вартою. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 8 грудня російські війська завдали масованого ракетного удару по Харкову. Вибухи у місті почали лунати близько 3-ї години ночі. Як повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов, усього по Харкову завдали 6 ударів. Зафіксовано влучання у Холодногірському та Шевченківському районах, попередньо ракетами С-300. Є пошкодження цивільної житлової інфраструктури. За даними рятувальників, пошкоджені житлові будинки, 26 приватних автомобілів. За даними поліції, попередньо поранення отримала 36-річна жінка. Ще один поранений 25-річний чоловік з вибуховими травмами госпіталізований до лікарні. Також окупанти завдали ракетного удару по Павлоградському району Дніпропетровської області. За словами голови ОВА Сергія Лисака, через ракетну атаку постраждали 8 людей. Це чоловіки від 32 до 66 років. Двоє з них будуть оговтуватися вдома, решта у лікарні. Двоє поранених у важкому стані. Психологічну допомогу надали 13 мешканцям. Намагались окупанти атакувати і Київ. За даними КМВА, усі крилаті ракети, які ворог спрямував по столиці 8 грудня, ППО збила на підльоті. Влучань не зафіксовано, але на території Київщини є інформація про пошкодження приватних будинків.
У Києві затопило метро. Зазначається, що 8 грудня там сталася розгерметизація тунелю. Так, рух поїздів між станціями метро Деміївська і Теремки закрили на час ремонту перегінного тунелю. Очікується, що ремонт триватиме півроку. Про це повідомила КМДА. Попри те, що ремонт має розпочатися 9 грудня, рух метро між станціями Теремки і Деміївська вже зупинили з міркувань безпеки та з урахуванням технічного стану тунелів. Протягом ремонту частини синьої гілки поїзди курсуватимуть лише між станціями Героїв Дніпра і Либідська. Щоб доїхати до Теремків, доведеться скористатися дублюючими маршрутами наземного транспорту. Служба безпеки спільно з БЕП викрили очільника оборонного заводу, який розкрадав гроші на закупівлі запчастин для винищувача Су-27. За даними слідства, директор заводу разом із спільниками намагався вкрасти майже 4 мільйона гривень на закупівлі авіаобладнання для бойових літаків ЗСУ. Саме на таку суму він уклав договорів на придбання авіаційного модуля. Проте на підприємство поставили несправні запчастини, а керівник підприємства прийняв браковану продукцію та оплатив її. Компанія перерахувала комерсантам першу частину платежу – 1,9 мільйона гривень. Далі зловмисники хотіли вивести гроші через підконтрольні фірми та розподілити між собою. Правоохоронці наклали арешт на суму договору, а учасникам схеми, екс-директору держпідприємства, керівнику фірми-постачальника та двом їхнім спільникам повідомили дві підозри. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. Верховна Рада проголосувала у другому читанні за законопроект, який дозволяє Національному агентству з питань запобігання корупції повторно перевіряти активи та майно чиновників і членів їхніх сімей, яке ті придбали до призначення на держпосаду. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За проголосували 308 депутатів. Необхідність таких законів прописана у вимогах Єврокомісії щодо початку переговорів з Україною про її вступ до ЄС. Окрім того, як пише Суспільне, Верховна Рада ухвалила законопроект про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу та інших законодавчих актів щодо посилення самостійності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Цей документ підтримали 298 депутатів, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. На жаль, але в законопроекті тільки дуже частково скасовані деякі норми по правках Лозового. Прийняття законопроекту є однією з основних вимог МВФ та ЄС, а також послів G7. Правда, позиція останніх щодо правок Лозового була проігнорована, написав він.
В українців немає ситуацій, з яких немає виходу. Укрзалізниця відправила першу партію вантажівок через кордон з Польщею. Їх завантажили на поїзд. Як повідомили у Фейсбуці Укрзалізниці, над проектом компанія працювала 2 тижні. У складі поїзда 23 платформи, на які було завантажено 13 тягачів з напівпричепами. Поїзд курсує за маршрутом Скнилів – Україна, Славков – Польща. Митне та прикордонне оформлення вантажу проходить на залізничному прикордонному переході Ізов-Грубешів. Як ідеться у повідомленні, наразі ще існують формальні питання щодо швидкого перетину польського кордону, і фахівці вже працюють над прискоренням процесу. Аналогічні рейси будуть організовані і у зворотному напрямку. Зі станції Славков фури прямують до місця призначення вже автошляхом. Трансфер водіїв автівок з точки завантаження на залізничну платформу у точку розвантаження забезпечується автобусом. Переходимо до загальносвітових новин. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги Україні, до якого ввійшли 10 розвідувальних БПЛА «Вектор» із запасними частинами, а також понад ніж 1750 снарядів 155 мм. Про це повідомили на сайті німецького уряду. Також до нового пакета увійшли одна розвідувальна система «Луна НГ», 6 машин прикордонної охорони, 8 вантажівок «Зетрос», 100 тисяч аптечок першої допомоги, медичні матеріали та 30 гранатометів. Україна і Швеція обговорюють потенційне передання шведських багатоцільових винищувачів «Гріпен» та іншої допомоги. Про це повідомило Міністерство оборони України. Так, глава Міноборони України Рустем Умєров провів зустріч із Верховним головнокомандувачем Збройних сил Швеції генералом Мікаелом Бюденом. Обговорили спільну роботу в сфері інновацій, досвіду, здобутого під час бойових дій, а також питання військової допомоги і оборонні теми загалом. Серед тем на порядку денному було й потенційне постачання ЗСУ літаків «Гріпен». Заступник міністра оборони Іван Гаврилюк заявив, що нині триває плідна дострокова робота щодо передання цих літаків. Він додав, що є певні питання, пов'язані з НАТО, однак висловив сподівання, що спільними зусиллями вийде отримати ці літаки.